Елегантна класика для власників тендітних форм. Для вузького обличчя або для підлітків ідеально пасуватиме така класична форма. Модель універсальна, вона підійде як жінкам, так і чоловікам. Повністю чорний матовий метал. Має вишуканий дизайн у двох кольорах металу: чорний матовий, а також золото на нижній частині окуляру. Дійсно гарна форма, яка пасує більшості типів облич, має повністю металевий завушник, вони з флексами. На завушнику також є ось такий золотий дизайн, і до половини він оформлений у пластикову накладку, тому така модель оправи підійде до окулярів для постійного використання. Регульовані носоупори дають зручну посадку на обличчі, а флекси гарно фіксують оправу на голові, вони не тиснуть, але при цьому і не спадають. Сюди можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус або для корекції астигматизму, на плюсові діоптрії теж можна. Не тільки прозорі, тут гарно виглядають і фотохромні або тонування. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм, Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул її у коментарях.